Вітаю, ви дивитесь «Ситуацію» – програму про надзвичайні події в області. У сьогоднішньому випуску ви дізнаєтесь про таке. Кадрові зміни в прокуратурі області. Головним прокурором призначено Віктора Миколенка. У Черкасах загубився хлопчик. Батько ледь не вбив власного сина. Судили колишнього міліціянта. Пожежі, Д Т П та інші надзвичайні новини вже за мить. У керівництві Черкаської обласної прокуратури відбулися кадрові зміни. Після звільнення Геннадія Дем'яненка вакантне місце головного прокурора зайняв старший радник юстиції Віктор Миколенко. Він обіймав керівні посади у прокуратури Придніпровського та Соснівського районів міста Черкаси. Знають його як і колишнього заступника обласного прокурора. Працював в органах Генеральної прокуратури України. А ще Віктор Миколенко – кандидат юридичних наук. Тривалий час був завідувачем кафедри Академії прокуратури України. Загалом у новопризначеного обласного прокурора понад двадцять років стажу. Загубити дитину – горе для кожної матері, тому коли до чергової частини надійшов дзвінок про зникнення маленького хлопчика, на пошуки одразу були мобілізовані всі сили правоохоронних органів.
До чергової частини батальйону патрульної служби надійшло повідомлення, що зникла дитина. Прибувши на місце, до нас звернулася мати зниклої дитини та повідомила, що у магазині зникла дитина.
Оперативний черговий вислухав схвильовану жіночку, яка розповіла, що в магазині іграшок зник її дев'ятирічний синок. Матуся відволіклася буквально на декілька секунд, а Владика вже не було.
Значить, ми були у бабусі. Е, Потім ми пішли в магазин. Я хотіла певні речі купити, от, дітям іграшки. Тут дитина втекла секундою. Я давай його шукати по магазину. Його, я вже поняла, не знайдеш там.
Жінка попросила охорону магазину переглянути відео з камер спостережень, щоб дізнатися, чи виходив хлопчик на вулицю.
Вони сказали, що така дитина вибігала. Вибігала до білого, е, до білої машини, до бусика. Я до того бусика, да, кажу, дитина кидалася на машину, хотіла залізти. Спитала я тоді, ко- е, в яку сторону він побіг і, ну, де його шукати. Вони мені показали отак, прямо через дорогу.
За лічені хвилини до мами під'їхав екіпаж патрульної служби міліції. На ходу, розпитуючи про прикмети, одяг та характер хлопчика, міліціонери рушили на пошуки. Перевірялися всі дитячі майданчики, магазини іграшок та розважальні заклади, які знаходилися неподалік місця зникнення. Як з'ясувалося, хлопчик, не замислюючись про наслідки, пішов гуляти вулицями міста. І на той час сина від матері вже відділяло п'ять кварталів.
Через деякий час нам надійшло повідомлення, що схожа дитина може знаходитися на площі сімсотріччя. Прибувши на місце, ми помітили дитину. Дитина була знайдена та повернута матері.
Чи варто казати, що сцена зустрічі мами із сином була із сльозами на очах, і лише прийшовши до тями, жінка подякувала оперативникам за добру справу. Радів і сам Владик. Він пообіцяв, що більше ніколи не загубиться. До черкаської лікарні з вогнепальними пораненнями потрапили батько і син, які не знайшли між собою спільної мови. Інцидент трапився в одній із квартир будинку на Митниці. Сім'я черкащан, батько, мати та син вечеряли за одним столом. Почалася розмова, в якій, як кажуть, без сто грамів не розібратись. Голова сім'ї не розумів, чому його двадцятивосьмирічний син не одружується. Виник конфлікт. Мати намагалася заспокоїти чоловіків, однак батько взявся виховувати своє чадо кулаками. Виштовхав із кухні в коридор непокірного і схопив травматичний пістолет та зробив постріл у бік сина. Коли зрозумів, що накоїв, з цієї ж зброї хотів винести собі вирок. Вистрілив у скроню. Коли обоє лежали на підлозі, жінка викликала швидку і міліцію.
До чергової частини Соснівського райвідділу міліції звернулася місцева жителька, яка повідомила про стрілянину. Оперативний черговий нас- направив слідчо-оперативну групу на місце події. Вжитими заходами було встановлено, а, що батько вистрілив у свого двадцятивосьмирічного сина із травматичної зброї, після чого намагався накласти на себе руки. Чоловіки залишилися живими та знаходяться на лікуванні в одній із лікарень міста Черкаси. Конфлікт між ними виник на побутовому рівні. Наразі Соснівським райвідділом міліції відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті п'ятнадцятої і частиною першою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Це замах на умисне вбивство. Проводяться слідчі дії.
Батька можуть визнати винним у замаху на умисне вбивство та ув'язнити на строк від семи до п'ятнадцяти років. Вирок вступить в силу після того, як закінчиться досудове слідство. У Ватутіному міліціонера посадили за ґрати на п'ять років і позбавили звання капітана за те, що зберігав у себе вдома наркотики. Оборотень у погонах, виконуючи свої службові обов'язки, вилучив у одного наркозалежного п'ятдесят кущів конопель, як речовий доказ. Рослину він привіз до власної оселі і засушив. Коли про це дізналися співробітники ес бе у, поїхали до нього додому. Під час обшуку помешкання знайшли понад сто двадцять грамів канабісу. Правоохоронця затримали.
За рішенням суду колишнього співробітника міліції визнано винним у вчиненні злочинів, передбачених частиною три статті триста шістдесят чотири е, зловживання владою чи службовим становищем та за частиною один статті триста дев'ять незаконне виробництво, зберігання чи перевезення наркотичних речовин. Е, Правопорушнику призначено покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі з випробувальним терміном в два роки.
Посягнув на святе. У Смілі сімнадцятирічний хлопець хотів поцупити церковне майно. Крадія заскочили на гарячому. Він виносив посуд і бронзовий хрест. Після затримання з'ясувалося, що на злочин хлопець пішов на підпитку. І це не перші його походеньки. Він вже судимий.
Все відбувалось пізно ввечері. Затриманий проник до церковного будинку, що поряд з храмом. Грабіжник діяв необережно, розбив вікно і постійно шумів.
Я е, у хаті почув, почув, що е, унизу щось відбувається незвичайне. Переставляються речі, кидаються якісь, щось випадає з рук, якісь стуки, якісь е, неприємні моменти. У цей час, у цей час я вийшов е, у кладовку, от, ну я там нічого не міг зрозуміти. А потім через хвилин двадцять я вийшов на балкон і вже відчув, де це відбувається.
Коли настоятель храму зрозумів, що в будинку не сам, не розгубився і викликав правоохоронців.
На головний пульт централізованого спостереження підрозділу надійшло тривожне спрацювання. Спрацювала тривожна кнопка одного з приміщень, яке розташоване на території Свято-Покровського храму міста Смілі. На даний об'єкт негайно був направлений наряд групи затримання.
Крадія міліціонери затримали, він був на підпитку. Під час обшуку у нього знайшли церковний посуд і бронзовий хрест, який він хотів поцупити. Як потрапив у церкву та що його змусило піти на злочин, пояснити хлопець так і не зміг.
Слідчим відділенням Смілянського міськвідділу міліції відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті п'ятнадцятої «Замах на злочин» та частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої «Крадіжка» Кримінального кодексу України.
Затриманий ніде не працює, у нього вже є судимість. Незабаром йому оберуть міру запобіжного заходу. Триває досудове розслідування.
З настанням теплих днів почали горіти лісові масиви області. Лише за тиждень сталося шість пожеж. На території Яничарського лісництва палала лісова підстилка. Наступного дня пожежі у Мошенському та Богданівському лісництвах, ще дві у Богданівському і Чигиринському. Ліквідували загоряння на території Тясминського лісгоспу. Катеринопільський ліс врятовано від пожежі, винуватцями якої стали місцеві жителі. Часто винуватцями пожежі у будівлях стають самі господарі, які нехтують елементарними правилами поведінки з вогнем чи електроприладами. Так, на тижні у Чигиринському районі в селі Рацеве сталося загоряння надвірної споруди. Чоловік залишив на ніч увімкнений обігрівач, ізоляція не витримала напруги і виникло замкнення. Оскільки біля розетки зберігалася купа паперу, мастильні матеріали та бензин, вогонь швидко поширився приміщенням та згодом перекинувся на покрівлю. Довелося викликати пожежників. Подібна ситуація трапилася в Городищі. Стара електропроводка не витримала напруги, через що зайнялося у сараї. За фактом події проводиться перевірка. У Золотоніському районі в селі Гельмязів горіла надвірна споруда. Через сильний вітер вогонь швидко поширився. Господарі разом із сусідами намагалися самотужки його загасити та не впоралися. Загоряння ліквідували пожежники. Як стало відомо, аби обігріти свійську худобу, господарі у сараї використовували несертифіковані лампи обігріву. Саме через коротке замкнення однієї із них і сталася пожежа. Збиток склав двадцять тисяч гривень.
Горіло у селі Руська Поляна. Чоловік спалював тирсу поруч із сараєм. Через сильний порив вітру вогонь швидко поширився на споруду. Довелося викликати рятувальників. Загоряння ліквідували. За фактом події проводиться перевірка. У Свидівку вогнем знищено чотири садові будинки. Ситуація сталася через те, що невідомі особи підпалили суху траву на відкритій території. Сильний поривчастий вітер швидко розніс вогонь всією територією садового товариства. Збитки та винуватців нині встановлює слідчо-оперативна група. Погана звичка вбила шістдесятивосьмирічного чоловіка. Він полюбляв курити у ліжку. Остання цигарка стала причиною пожежі у будинку чоловіка. Загоряння помітили сусіди, вони і викликали рятувальників. Коли впоралися з вогнем, знайшли тіло горе-курця. У Корсунь-Шевченківському господар, копаючи грядку, лопатою натрапив на металевий предмет. Чоловіку довелося викликати саперів. Знахідкою виявився артилерійський снаряд. Обстеживши територію, спеціалісти знайшли ще сім одиниць вибухонебезпечних предметів. Відголоски Великої Вітчизняної війни були поблизу села Драбівка. У лісі піротехніки вилучили два артилерійські снаряди. Усі знахідки були знищені на спеціальному полігоні. Управління Служби безпеки України в Черкаській області закликає, якщо ви стали свідками закликів до зміни конституційного ладу, територіальної цілісності, пропагування ідей сепаратизму, скоєння дій, що створюють загрозу суверенітету, володійте інформацією щодо підготовки до проявів терористичного характеру, телефонуйте за номером нуль сорок сім два тридцять сім дев'яносто два сорок чотири. Телефон довіри працює цілодобово. Далі підбірка відеоматеріалів з місць Д Т П. На цьому у мене все. Бережіть себе і у будь-якій ситуації залишайтеся людьми.